Добрий день. Сьогодні у нас рубрика порівняння. Будемо порівнювати два пивних напої, а саме Львівське 1715 та Оболонь Преміум. В прошлому ролику ми з вами порівнювали смаки світлого пива. Давайте скуштуємо тепер преміального. Яке воно із себе. Так. Що ми маємо? Так, спочатку відкриємо Оболонь Преміум. Я не знаю, я не знайшов його в склі, тільки в банці. Можливо, я щось путаю, але він є або в банці, або в пластику. А в склі я не замічав його. Можливо, він продається, то напишіть, я, може, де найду в склі. Так. Львівське 1715. Ось. І так, нехай пінка осідає. Погляньте колір. Пінка. Це у нас Оболонь Преміум. Зараз будемо куштувати. І ось такий у нас Львівське 1715. Теж такий колір, така пінка. Ну що, давайте дегустувати. Так, Оболонь Преміум. Ну, п'ється легко. Немає такого ніякого кислого після смаку. Дуже приємне таке пиво. Солодовий смак. Так. Ну, непогане. 1715. Давайте його. Ну, теж смачно, але гіркий післясмак, який переходить в таку кислоту. Не дуже. Зараз що переб'ємо смаки. У нас ось така ось рибка. Зараз покажу. Ось така у нас скумбрія. Це копчена. Я її трішки ось, бачите, надірвав, щоб її легше було взяти. Ось така.
Продається в супермаркетах. Дуже смачно, вона вже в стейках залита в розсолі. Дуже смачна. Прям рекомендую. Дуже смачно. Так, поїхали по пивку. Ну що, Оболонь преміум. Звісно, легше пити, смачніше. Ну, давайте ще візьмемо кусочок рибки. Переб'ємо смак. І візьмемо львівське. Рибка. Просто клас. Так, львівське. Ну, воно смачне, але ось ця гірка, от, післясмак гіркий, ну, він все, так сказати, порте цей смак. Тобто спочатку, коли його п'єш, то здається, що воно смачне таке, ну, трішки з гіркотою, але пити можна. Але після смак цей гіркий, ну, він навіть рибою не перебивається. Давайте глянемо склад, що нам дає таку гіркоту. Зараз камера сфокусується. Ось. Так, бачите? По суті, у нас що? Помимо солоду ячмінного, ячмінь, крупа кукурудзяна і ось цей, бачите, солодовий екстракт. Солод карамельний. Ну от, ну я не знаю, навіщо вони його додають в своє пиво, ну воно лише портить цей смак. Так, алкоголь тут зараз покажу. А, ось ще, дивіться, об'єм всього лиш 450 мл. Вміст спирту, бачите, 4,5%. І, ну, не дуже. Коштує воно на секундочку 36 гривень. Я за 36 гривень багато пива, яке, ну, набагато смачніше. Навіть Оболонь преміум, який стоїть 32. І так, що тут? Дивіться. 0,5, також 4,6%. Склад. Зараз сконцентруємось. Сконцентруємось. Так. Угу. Секундочку. Ось. Щоб саме на цій строчці поняли.
Ось, бачите, склад: вода, солод, хміль і все. І воно дуже смачно. Тобто, ось це я рекомендую. А львівське, ну воно ніяке. Воно дуже портиться саме ось цими смаками. Температура банки в мене десь 8-7 градусів, може навіть нижче, бачите, бо є запотівання. Тобто це пиво холодне, так само і це. Це два напої холодних, так як хтось мені казав, що можливо смак міняється від температури. Але в цьому разі ні. Воно просто несмачне. Його дуже перебиває, мабуть, ото хімозне, що вони сюди додали. Тому за ці гроші я не рекомендую. Можливо, комусь воно подобається, але ні, мені воно не зайшло. Ось це ще купити можна і пити можна. Ну, є за ці гроші і смачніше, з вами згоден, але ось це воно точно не коштує своїх грошей. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Будьмо.